Євген Гуцало. Якого кольору слова? Небо чисте, по-молодому усміхнене. Воно синіє, наче там висіяно море волошок, і фіалок, і півників, і ще всячину квітів, що не в'януть, хоч би яка була спека, і не схилять голівок у жалобі, хоч би яке сонце пекло. Мабуть, тому вподобав я дивитися на небо. З-поміж усіх кольорів найдужче люблю синій. Він мені скрізь увижається, і коли я бачу щось синє, чи квітку, чи очі, чи дівоче плаття, чи просто чую слово «синій», враз мені стає добре, я щасливий, і душа моя сміється і грає так, як грають проти сонця збиті на ставку бризки води. Іноді все в цьому світі уявляється мені синім. Ото начебто ростуть сині тополі над синьою дорогою, ідуть сині вози, запряжені синіми кіньми, перепадають сині дощі. І як було б цікаво, якби раптом посеред зими випав на наше село синій сніг, синя завірюха захурделила, зареготала. Але чомусь не можу уявити, щоб молоко нашої корови Лиски було синє. Ще можу припустити, що Лиска наша геть уся посиніла, і великі очі її стали сині, а от молоко залишається для мене білим. І хоч як силкуюся побачити його синім, і чомусь так само сметана для мене біліє, і сир, і вареники з сиром. А якого кольору слова? Тихесенько вимовляю слово «зелений». І постає переді мною все зелене, і я вже чомусь не сумніваюсь, що й саме це слово зеленого кольору. Вимовляю слово «мама». І ввижається мені добра її усмішка, каре іскристе мерехтіння в очах, ласкаве звучання голосу. Жоден колір, либонь, не пов'язується з її образом, тільки здається, наче сяє чимось золотистим від очей, вишневим од губ, яблуками-антонівками від рук. І за всім цим постає слово «рідна», яке, здається, саме зовсім позбавлене кольору, а тільки дороге воно, ніжне, хвилююче, мов усі кольори разом узяті. А слово «осінь» жовте, бо восени дозрівають усі грушки в нашому садку, усі яблука. Спершу вони світяться поміж листя молодесеньким жовтим полум'ям, потім починають потроху падати на землю, згодом усе рясніше. І одного дня залишається на гіллі саме тільки жовте недогоріле листя. Слово «осінь» туге й жовте, наче віск.
Слово пролісок біле й чомусь од нього пахне сніжком, який починає танути, й гострою весняною землею, й торішнім перепрілим листям. Слово зозуля, якесь ніжне, зелененьке, мов пух на вербах, бо коли зозуля починала кувати в цьому році, то зелень на деревах була молодою й свіжою, а вербовий цвіт опадав на воду, і здавалося, що вода зацвіла ніжним смарагдовим пушком. Пролетіла над подвір'ям ворона, пронесла в дзьобі лагуску. Я подумав, що вона понесла своє чорне слово, бо слово ворона чорне. А от цікаво, а ворона знає, що її звати вороною? А собаки знають, що вони собаки? А вівці, а воли, а коні? А наша корова Лиска знає, що її звати Лискою.